Всім привіт! Сьогодні 1 червня 2025 року. Майже рік відкатав після перепака. Зараз підключу Bluetooth і подивимось, що там з батарейкою. Зараз 55%, сьогодні проїхав 53 км. От у мене залишок 152 км. Розхід 5,6 км на 1 кВт. Це, грубо кажучи, десь 18, там, можливо, кіловат. Сьогодні з кондиціонером катався по місту чисто 70-80, там трошки давав, трошки спокійно. Ну, коротше, середній розхід ось такий сьогодні вийшов. Зараз підключу Bluetooth і подивимось, в якому стані зараз батарейка після одного року використання. Запускаємо LifeSpy Pro. І ось такий розбіг у мене. Ну, я бачу, там одна комірка щось. Трошки вона випала. Але насправді вона не одна. Ну, ось такі параметри. 34 мВ, бачите, воно так трошки скаче. Я роблю запис екрану. Ну, до речі, SOH 97,87. Що дивно, тому що я десь місяць назад дивився, був SOH ще 98%. Дивна якась історія трохи. Але я в основному заряджаю до 80%. І один раз заряджав до 100%, щоб батарейка, ну, це недавно заряджав, щоб вона відбалансувалася трошки краще. Бо було навіть там 50 мВ. 97.87. Ну, 2%, там 2,5% SOH просів від початкового значення. Розбіг, в принципі, невеликий. Ну, це якби звичайний процес старіння батареї. Тобто тут уже я нічого не можу зробити. Заряджав завжди одразу після того, як приїхав взимку, щоб більш-менш розігріта батарейка була. Коли холодно сильно, я ніколи не заряджав її одразу, коли машина там ніч простояла в гаражі, я її просто зранку не втикаю в зарядку. Я виїжджаю, трошки проїхав там кудись по магазинам на пошту, а тільки потім ставив на зарядку. Ну, тим паче, бачите, все рівно SOH 97,87.
20 швидких зарядок і 4253 повільних зарядки. Це після перепака мені не скинули ці лічильники. Тобто вони вже були такі там. Я на Чадемо ще ні разу не заряджав. І батарейка тоді була ушатана на 50%. Тобто не знаю, як так використовували, коротше, але я не збрасував лічильник, тобто у мене ці зарядки продовжують рахуватись. Саме головне, що розбіга немає великого, 31 мВ, можливо, трошки це і багатувато. Ну, подивимось після зарядки, заряжу до 80%, не знаю, там, буду продовжувати це відео чи ні. Так, що у нас іще тут є цікавого? З цікавого особливо тут нічого немає. Тиск в шинах, до речі, виріс. От зараз його якраз треба скинути. Тому що я його на холодну качав 2,5, а він зараз 2,64, 2,62. В принципі, розбіг невеликий. Переднє праве щось трошки підспускає. Можливо, треба трошки скинути тиск. Коротше, не знаю, тому що буде все жаркіше і жаркіше, хоча з іншого боку сильно скидувати і не хочеться, тому що це все економія і накат і тому подібне. До речі, катаюся я на зимовій гумі. Їжу дуже мало, я ж казав раніше, що 5 тисяч за рік, і мені нема сенсу там перевзуватися, гуму купляти там по 3-4 тисячі за шину і потім ще диски. І щоб проїхати 2 тисячі за рік і потім їх знову міняти. Ну, тобто мені простіше викатувати зимову гуму. Можливо, це не так безпечно, там, хоча Goodyear, резина, я думаю, що вона і влітку краще, ніж яка-небудь там китайська Росава чи ще щось. Так, ну, в принципі, SOH ми подивились. 97-87%. Трошки я чомусь засмутився. Я думав, що там буде 98 з копійками. А от так от уже 97. Ну, подивимось, що буде там перед зимою або на наступний рік. Машину я поки ще не продаю. Тобто все зроблено, катаюсь, збираю гроші поки на іншу машину. Війна може закінчиться колись, і тоді я зможу придбати собі якийсь інший автомобіль. Ну, мене Ліф цілком влаштовує. Для міста більшого, я вважаю, не треба. Комусь щось доводити, там 4 секунди до сотні і так далі. Мені вже 36 років, до речі, кому цікаво було це знати. І я вже трохи виріс з того віку, коли треба комусь щось доказувати. Я доказав своїм електротрабантом, Що я можу зробити собі електромобіль. Яскравий, швидкий, він їхав 7 секунд до сотки, саморобний електромобіль. Привертав увагу, куча глядачів на кожному світлофорі. Я наситився цим, мені цього якби вже достатньо, що я маю зараз. Тому продовжую кататися на своєму Nissan. Пробіг у мене невеликий, 116 тисяч, це ще можна їздити і їздити. Купив колодки Brembo наперед собі, скоро буду міняти. Там час знайдеться, півдня поміняю, бо сьогодні вже неділя, я трохи заморився сьогодні. Ну, на цьому все. Тобто 3%, там 2,5% вірніше, упав SOH за рік. Елементи Hyundai Kona без підігріву, без охолодження. Ну, якось так. На цьому все. Кому було цікаво, підписуємося. Всім до нових відео, всім пока.